Ура! На нашому каналі Смачна кухня Гуру появилася функція спонсорувати. Станьте спонсором цього каналу і отримуйте доступ до бонусів для спонсорів. Як стати спонсором? По суті, спонсорство – це приватний елітний клуб наших підписників і шанувальників. Як це працює? Це обмін позитивної енергії. Глядач донатить, сплачує членські внески, хоч може будь-коли відписатися, а за це отримує від каналу Смачна кухня Гуру круті бонуси. Які? Це залежить від рівня спонсорування, але матеріал недоступний звичайним глядачам. А саме, це пріоритетна відповідь на коментарі, спеціальні значки й емодзі, ексклюзивні відео тощо. Спонсорство допоможе нам визначити запит нашої аудиторії та випускати ще смачніші відео, створити додатковий контент для спонсорів. Як працює кнопка на нашому каналі «Спонсорувати»? Натискаєте на кнопку «Спонсорувати» на сторінці відтворення відео або на кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці нашого каналу. Ви автоматично потрапляєте у список бонусів із додатковою інформацією про ціну на рівні спонсорування. Потім обираєте свій варіант, і ви готові донатити. Після цього ви отримуєте доступ до рівня бонусів відповідно свого статусу. Є можливість? Спонсоруйте наш канал. Нам важлива ваша підтримка, бо ми впевнені, що разом ми зможемо все, і у вас, і у нас все буде гаразд. Вирішувати вам, а ми будемо вдячні вам і будемо старатися випускати ще смачніші ролики для спонсорів. І все буде добре!